Всім привіт! Зараз покажу, як намалювати пишну цибулинку в техніці петриківського розпису. Я на пензлик набираю червоний, на кінчик краплак або малиновий і роблю ось такі перехідні мазочки. Перед цим намітила собі схему, набираю ще, роблю нижче мазки, посерединці і ось так, трішки вище і додаю ще. І з оранжевим трішки. Тепер малюю низ цибулинки. Знову червоний на кінчик краплак. І заповнюю центр червоний на кінчик помаранчевий. Тепер зробимо ось таку верхівку кошачкою. Буде у нас контраст зеленого і червоного. Тепер беру жовтий і зроблю ось такі мазочки. І зверху теж робимо. Тепер кошачкою малюю стеблинку зеленим. І зараз будуть ось такі листочки. Спочатку стеблинки для них. І тепер ось так швиденько рухаємось. І наступний етап всередині також такі зернятка одне до одного малюємо. Травинки по стеблу.
І тепер біленьким працюємо кольором, виділяємо гарно. Ось від центру рухаємося, малюємо зернятка. З'являється більше контрасту в пелюстках, і вони стають цікавіші. І тепер зеленим зводимо до центру. Тепер зворотнім боком пензлика потрібно поставити крапочку. Можна білу, можна жовту. Бажаю натхнення!